Можливо, це якісь історичні особливі джерела, можливо, польові методи, ходите там до бабусів, дідусів, розпитуєте, що співали.
Ну, коли ми розпочинали е, свою творчу діяльність з нашим колективом, то ми зразу взяли увагу до того, що, так як я вже перше казав, що в мене дідо грав на сопілці, то він мені вже тоді привів любов до творчості, до, саме до коломийок.
Угу.
І тоді ми вже почали якби працювати саме над коломийками. <clears throat> Ми почали підбирати їх на слух, відточувати. Десь робили свої внески, звісно ж, але стараємося дотримуватися саме тих мелодій, як, які давно були традиційні.
Традиційних. У вас є ще одна традиційна мелодія, я точно знаю, в інструментальному виконанні, чи можна її послухати?
Так, звичайно.
Будь ласка. Сідайте, будь ласка, я вам сьогодні таку справжню зарядку ще й влаштувала. Сідайте, вставайте, сідайте, вставайте, але думаю, що ви не проти. Скажіть, будь ласка, до речі, зранку починаючи, я зараз це прямий ефір і дуже рання пора. Для вокалістів, я знаю, це точно дуже важливо, аби не тільки тіло прокинулось, але й голос. Як важливо налаштуватися і скільки зазвичай це займає часу перед виступом?
Ну, Любов, я думаю, відповість на це питання.
Розпочнемо так. Добре.
Ну, правду кажете, для вокалістів це ранній час, навіть от під час навчання в музичному училищі рано, Пари, ну, ставлять трошки пізніше, під обід, щоб проснувся голос, <laughs> тіло. Е, Ну, налаштування, звичайно, коли перед виступом, особисто я налаштовуюсь, обов'язково має бути розпівка. Ну, вокальна, так як це повинно бути. Е, Ну, налаштування голосове, ну, звичайно, дух має бути, такий душевний стан. Е, Настроїш себе і емоційно, от, залежно від того, що ти виконуватимеш, який характер там творів. Е, Продумовуєш собі все, ну і так налаштовуєшся.
Ну, зараз ви вже просто чудово виглядаєте, не боїтеся ні публіки, ні камер. А чи можете ви згадати свій перший виступ на сцені? Як це було? Чи була для вас важлива підтримка батьків, можливо, рідних, чи хвилювалися? Як це? Де це було?
Ну, у мене була така, звісно ж, в кожного музиканта є, що всі починають. Е, я почав свою творчість, е, знову з- повернувся до того, що в дуже молодому віці, е, в шість років я вже почав грати на сопільці, підбирати на слух, так як кажуть у нашому, да.
Mm.
Е, і от у нас таке було, так як давно робили весілля, то робили в шатрах. Е, і от мені ставало цікаво, що таке весілля, що таке музика.
Так, так.
Я прислуховувався, е, слухав цю музику, приходив додому і під- підбирав на слух. І одного разу так вийшло, що мій нанашко знав, що я е, граю на сопільці, каже, все, ти будеш грати на весіллю. Ну і це був такий перший випадок, що <laughs> мене поставили перед усіх, звісно, мандарас, е, звіс- звісно, переживання. Ну, але е, якби м, приєм, приємно те, що все ж таки відогралося, якби не було, всі оплески, і це саме головне, що я зрозумів, що лю- зрозумів те, що людям це подобається, що, що я роблю.
Скільки тоді було років? А це, мабуть, є найважливіша підтримка саме глядачів, людей. Щодо вас?
Ну, мій перший виступ, мабуть, е, мабуть, був, я так згадаю, коли десь в класі п'ятому загальноосвітньої школи я взяв цей інструмент, ну, правда, не цей зовсім, а цей, що в мене вдома, він трошки старший.
Такий схожий.
Да. Е, Взяв до, до рук і підібрав, вже не пам'ятаю, з якогось серіалу е, мелодію просто. І мама сказала: ну, раз ти зацікавився, я тебе записую в музичну школу. Це, мабуть, перший такий мій був виступ вдома. І потім вже мама записала мене в музичну школу і відтоді пов'язав своє життя з музикою.
Ну, щодо вас, коли ви вперше вийшли на сцену?
Ну, я пам'ятаю, це був, можливо, четвертий, можливо, п'ятий клас школи загальноосвітньої. Це був у нас районний звіт, так як проводяться кожного року, є районні звіти.
Угу.
Я виступала там, співала українську народну пісню «Два півники». І була, звичайно, комісія з Ужгороду, так як прийнято, це завжди є, от слухачі. І вони, ну, як журі, члени журі, вони сказали, що ну, ця дівчинка буде співати. Оце мені запам'яталось, тому що це був запис у нашій от районній газеті. Саме це запам'ятався, і це був мій перший виступ такий.
Мабуть, надало натхнення.
Ну, так, напевно.
Ще на багато-багато років творити.
Ну, для мене це було дивно, тому що, ну як так, вийшла, заспівала і похвалили. Ну, дитина ж мала.
Ось він талант, його не приховаєш. <laughs> І щодо вас, Ян?
Ну, я також від музичної школи, десь в класі другому, мабуть. У нас було таких десять маленьких хлопчиків.
Ото другий клас, таких аж складних п'єс не було у нас. Грали ми е, «Я лисичка, я сестричка». І всі хором на кларнетах. Ото був перший раз на великій сцені, в тому ж районному будинку культури, де зараз працюю.
Ну, страшно було, тепер можете згадати?
Е, да, було досить страшно, був мандраж, ну і вчитель старався налаштувати нас так, що от, не переживайте, то все нормально, ви молодці, все гарно знаєте.
Але от зазвичай які методи ви використовуєте, аби заспокоїтись перед виступом? Ви так налаштуватися на правильну хвилю?
Насамперед, звісно ж, настроїться, що думати про саме, саме хороше, згадувати якісь приємні моменти. Ну, але ще такий є метод, я його використовую, це випити чаю тепленько і з'їсти, і з'їсти, і з'їсти шоколад.
Ага, добре, що чаю. Ну, шоколад, звичайно, це дуже корисно. Бо знаєте, я колись теж ем, виступала в дитячому колективі на великій сцені, і мені викладачка сказала тільки одне: от бачиш в кінці цього всього залу лампочку, дивись на неї, тільки не дивись на людей, бо буде страшно. І от я собі це так запам'ятала, це мене завжди заспокоювало. І от в кожного свій метод, наскільки я розумію.
До речі, хочу сказати, як ви кажете, лампочка, у мене такий був той випадок. Я виступав на сцені, мій викладач каже, теж там дивився там на лампочку. Я доті додивився, що прийшло виходити, а я не бачу нічого. <laughs> І потім я, да, і відтоді я вже не дивлюся на лампочку, я дивлюсь так <laughs> трошки якби над,
В очах.
Оце небезпечно.
над глядачами.
<laughs> Це точно так і є. Ну, підтримка – це завжди важливо, підтримка – це добре, і найголовніше підтримка тих глядачів, тих слухачів ваших і їхні вже потім щедрі оплески, які ви отримуєте. Хотіла також запитати, от в кожного є свій інструмент, в когось це голос, в когось це музичний інструмент. Чи пробували ви на чомусь іншому зіграти? І як виходить? Чому зупинились саме на цьому?
Ну, я пробував з, на цимбалах підбирати, <laughs> на фортепіано трошки володію, гітарою трошки, ну, це так, це якби для любителів, звісно, що скрипка, <laughs> скрипка першого чергу.
М? Людина-оркестр.
Микола теж у нас грає на контрабасі.
Ну, да, я хочу сказати, що мене в училищі вже по- життя пов'язало із контрабасом, трошки володію вже цим інструментом. Ну, але акордеон якось так пішло, що в мене б- вже, кажу, батько вже трошки навчався теж на акордеоні, то, то, то вже я так пішов, вже як з- почалося з музичної школи, то і вже так залишився на цьому.
Така сімейна справа.
Так, так, так.
Традиція. <laughs> Як ремесло передавали, отак от акордеон <laughs> передають у родині Миколи.
Да, так.
Що до вас, Ян, хочеться запитати?
Е, Я ну, в музичну школу грав на кларнеті, коли ще ходив, а тепер, коли вже зустрів Миколу і Івана, в гурті «Зорепад» почав грати на саксофоні. Ну і також з нуля почав опановувати той інструмент. Ну, вже більше як рік граю, вже більш-менш щось виходить.
І Ще хочу згадатися те, що е, не тільки, а ще почав співати. Ми йому сказали, запропонували, давай ти будеш з нами співати. Він каз- е, сказав, а я зможу, звісно, зможеш. Ми його підтримали, і так він почав, володів свій, як кажуть, голос, почав співати.
Знаєте, як кажуть, талановита людина талановита у всьому, от ви яскраве підтвердження саме цього. І вас, пані Любов, хочеться також запитати, чи пробували ви, окрім співу, там ще на чомусь грати, таке інше?
М. Так, звичайно, я граю на фортепіано, тому що це, ну, мусить бути, тому що з дітками вчиш твори, розучуєш з ними пісеньки там різні, то я мушу їм на чомусь показувати.
Угу.
Вони мусять до чогось, на щось, те, що я показую їм голосом, звичайно, ну і те, що я з ними розучую, тому я володію трошки фортепіано, це обов'язково.
От ви можете зараз згадати своїх викладачів в музичній школі? Наскільки важлива саме їхня увага до вас, підтримка, і наскільки важливо, аби викладач направив туди, куди потрібно? Як думаєте? Це значну роль відіграє, чи, можливо, талант найважливіший?
Я думаю, що значну роль відграє. Значну роль, того, що е, якщо вчитель е, старається е, от, е, п- показати, е, сказати, підійти до учня, тоді учень буде стремитися. Звісно, ще головне таке є, що якщо вчитель на сцені, це дуже вели- відіграє велику роль, бо е, учень або студент, або учень е, дивиться і має що брати е, приклад.
Приклад.
Угу. І знаєте, от я згадую все цю пісеньку, першу, яку ви співали, і так мені в голову прийшло, ой, зустріла я е, Івана, і Миколу, і Яна. <laughs> Я таке собі пісеньку вигадала. Але насправді зараз я би хотіла ем, виконати ще одну композицію. Це вже буде така фінальна остання композиція саме Івана, оскільки він є ще й композитором. Він сам створює ці композиції. Ви заграйте, а потім ще детальніше поговоримо про це.
Добре.
Сідайте, будь ласка. Гарно дякуємо вам за такий подарунок. Це від імені всіх закарпатських телеглядачів. І от дійсно, я просто стою і дивуюся, як взагалі можливо таке вигадати. Розповідайте.
Ну, якби <clears throat> моя творчість, що написання моїх авторських твір, творів, розпочалася вже, як би кажуть, в училищі. Закінчивши музичну школу, Воловецьку музичну школу, я поступив в коледж культури і мистецтв. Там вже я порозумів, що я хочу займатися серйозно своєю творчістю. І там зустрів вже хорошого друга. Звісно, вже Миколу Лознала, але зустрів ще Підмолівського Мішу. <clears throat> Він був баяніст, він тепер мій вже, як кажуть, колега. Ось, і він